Тернопільський став або Тернопільське озеро до 1991-го Комсомольське. Велика штучна водойма у Тернополі створена на місці боліт на річці Серет. За площею водойма відповідає Тернопільському східному масиву. Тернопільському ставу приблизно стільки ж років, як і місту Тернополю. Ян Тарновський, засновник міста і власник фортеці, 15 березня 1548 року отримує привілей на будівництво греблі та створення ставу. Збудовано водойму в заплаві річки Серет як оборонну ланку від нападів турків і татар, що забезпечує фортеці Тарновського ще більшу неприступність. Межі ставу у середині 16 століття встановлювалися від Кутківець до Тернопільського замку з заходу на схід. Уздовж Львівської дороги, що виходила із одноіменної брами, було збудовано високу греблю. У привілеї 1550 року Ян Тарновський серед інших повинностей міщан зазначає, що в їх обов'язки входить направа греблі Великого ставу, водоспуску і лотоків. Спуск ставу давав що 3 роки прибуток у 16-24 тисячі злотих. У той час довжина ставу становила 7 кілометрів, а ширина від 2 до 3. Став і мав значне господарське значення у кінці 17 століття. На ньому працювало 4 млини, що приносили великі прибутки місту. А в самому озері розводили рибу, зокрема щуки, окуні, коропи, карасі та інші види. Уже на початку ХХ століття водойму взяв в оренду тернопільський підприємець Володимир Ткач, який експортував рибу до Польщі. Став у минулому часто зазнавав занепаду, зазвичай під час татарських і турецьких нападів. Проте найбільше занепав став у міжвоєнні періоди ХХ століття, коли Тернопіль перебував під польською владою. У водоймі був низький рівень води, вода була замуленою, став густо заростав. До середини ХХ століття між старим замком та надставною церквою існував надзвичайний район Тернополя – Підзамче, де знаходився і міський ринок, від якого походить сучасна назва вулиці Старий Ринок. На Підзамчі мешкали переважно ремісники та рибалки. У наш час ця історична місцевість не збереглася. Залишилося лише два будинки, що колись оточували ринок, та кілька будинків на вулиці над ставом. Під час Другої світової війни Тернопільський став був повністю знищений. У 50-х роках минулого століття відбувається масштабна відбудова Тернополя, і коли було прийнято рішення про підпорядкування всіх водних ресурсів місцевій владі, у 1956 році Тернопільський став почали відновлювати. Тоді було збудовано нову греблю, і рівень води став вищим, ніж раніше. Нове водосховище зайняло значно більшу площу – понад 300 гектарів, і назвали його Комсомольським озером. Між водоймою та центром міста заклали парк імені Шевченка, який протягнувся вздовж східного берега озера. Було споруджено і острів Кохання. У 60-х роках пляж біля старого замку було ліквідовано і збудовано центральну пристань та створено стоянку для теплоходів-катерів, яхт і моторних човнів. Широкі сходи, що ведуть до пристані, розділив каскад штучних водоспадів, який назвали на честь головного архітектора міста Гронського, так звані сльози Гронського. На березі новоствореної зеленої зони збудували ресторан «Поплавок», з тераси якого відкривається вид на центральну частину міста, а біля ресторану створили новий пляж, названий Ближнім. Неподалік села Пронятин створили ще один пляж «Дальній». У 70-х роках ХХ століття пристань суден перенесли на протилежний берег міста, де був створений морський клуб. У 1968 році в Тернополі з'явився теплохід «Герой Танцоров», бортовий номер С-541, названий на честь одного із визволителів міста від німецької окупації Григорія Танцорова. Саме судно збудовано у 1963 році в Білорусі. Майже 5 років теплохід ходив по Дністру за маршрутом від Старої Ушиці Хмельницької області до Мельниці Подільської Тернопільської області. Судно мало назву «Заліщики». У 1965 році на озері з'явився значно менший теплохід із бортовим номером П-50, пасажирський теплохід 50-й номер, збудований у 1964 році за проектом 792А. У спекотні літні вихідні ПТ-50 та Герой Танцоров разом виходили в рейс, а в більш прохолодний період обидва теплоходи працювали окремо, по черзі. Теплоходи зупинялися біля готелю «Москва», біля ресторану «Хутір», дальнього пляжу та села Пронятин. Останню зупинку скасували під час будівництва пішохідного мосту, який зараз з'єднує дальній пляж та село Біла. Однак теплохід ПТ-50 під мостом може пройти, тому зупинку планують відновити після реставрації судна. На початку 90-х років ХХ століття відомство, якому підпорядковувалися теплоходи, розформували, і щоб зберегти судна від розграбування, їх передали в оренду приватній фірмі «Торговий дім Тернопіль». Однак нестабільна економіка держави призвела до того, що новий власник випустив у рейс лише один теплохід «Герой Танцоров». Інший ПТ-50 не працював.
У 2005 році теплоходи передали на баланс комунального підприємства «Тернопіль-Електротранс», яке до того обслуговувало випуск на лінії тільки тролейбусів. Після капітального ремонту йому замінили ходову рубку на нову, зроблену з кузова тролейбуса «Шкода 9Т». У липні 2009 року розпочалося відновлення теплохода ПТ-50. 13 жовтня 2010 року судно спустили на воду. У наш час є дві діючі пристані теплоходів – центр і дальній пляж. На останній зупинку теплохід робить лише у теплу погоду. Вартість квитка за повне коло станом на 2010 рік становила 10 гривень. В один кінець до дальнього пляжу або тільки звідти 5 гривень. Вартість квитка для дітей віком до 10 років 50% від повної вартості проїзду. У 1980-х роках благоустрій території довкола Комсомольського озера не припинявся. За греблею створили гідропарк «Піонерський», який з часом перейменували у Топільче, а біля підніжжя лісопарку за гребелля спорудили готель «Москва». Згодом йому дали назву «Галичина». Також на Тернопільському ставі є два острови – Закних і Чайка. У Тернопільському ставу водиться багато коропів, сомів та щук, а також молюски і раки. Зокрема, деякі водолази стверджують, що окремі соми досягали довжини до 2 метрів. Є також багато водоростей, переважає жовта водяна лілія, що цвіте наприкінці червня. На заході ставу біля району Пронятин і села Біла росте очерет та різні види верби. На Тернопільському ставі плавають і розмножуються дикі качки і чайки. У 1975 році на Комсомольському озері з'явився великий фонтан, який одразу ж охрестили струменем Кородюка на честь тодішнього міського голови. Висота центрального струменя сягала 15 метрів, бокових 5. Фонтан виконував не лише естетичну функцію, але й екологічну, оскільки в Комсомольському озері вода через відсутність течії попід східними берегами застоювалася, виникала необхідність у будівництві якого-небудь механізму, що міг би її перемішувати. Так і з'явилася ідея спорудження фонтану. Через великі витрати на його функціонування водограй працював не щодня, а переважно на вихідних та у святкові дні. У 1990-х роках через економічну кризу фонтан вивели з експлуатації. З 2000 року фонтан працював лише на Великдень, у День Незалежності України та День міста Тернополя. Навесні 2003 року через відсутність належного ремонту конструкції під час танення криги фонтан затонув. Відновити його було неможливо, тому восени 2007 року коштом спонсорів був встановлений новий фонтан. Замість старого великого 23 вересня 2007 року оператор мобільного зв'язку «Київстар» урочисто встановив та вімкнув новий фонтан. 11 грудня того ж року Було підведено підсумки конкурсу на кращу його назву. Було дано назву «Спогад». У 2010 році фонтан передали на обслуговування КП «Тернопільводоканал». В радянський період довкола Комсомольського озера було створено велику відпочинкову інфраструктуру. У серпні 1987 року Тернопіль був центром проведення чемпіонату світу з водномоторних видів спорту. До речі, цьогоріч, у серпні 2011 року, ці змагання планують провести повторно. Комсомольське озеро перейменували у 1992 році, і з того часу водойма називається Тернопільським ставом, який також називають Тернопільським озером.